Дизайнер Володимир Хмура з однокімнатної квартири зробив двокімнатну. Це вийшло. Функціональне використання маленького простору побачите у затишку в деталях.
Я зараз знаходжусь у квартирі, яка потрапила у рубрику «Квартира тижня» на сайті нашого партнеру інтернет-газети The Village. Це однокімнатна квартира з зеленою кухнею, великим вікном від підлоги до стелі у ванні і яскравим вітражем у спальні. Дизайн цієї квартири розробив Володимир Хмура. Володимир Хмура – художник. Дизайном інтер'єрів займається більше десяти років. Надає перевагу французькому провансу, еклектиці та аскетичному мінімалізму. Це була однокімнатна квартира площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Після перепланування вийшла ось така двокімнатна. Володя, я знайома з твоїми попередніми роботами, і ти майстер працювати з маленькими квартирами, приміщеннями. За рахунок чого ти візуально збільшив цей простір?
За рахунок скла, за рахунок е, вітражів, е, глянцевих поверхней і світлої підлоги.
Мені здається, що тут декілька стилів зібрано, а насправді як?
Звичайно, тут не один стиль, тут е, еклектика, так, так би мовити, змішаний стиль. В першу чергу це, звичайно, мінімалізм, тому що в маленьких квартирах не можна використовувати е, класику, там, бароко, тому що не буде простору, не буде повітря, не буде цього світла.
Скажи, будь ласка, а вітраж хіба не відноситься до якогось стилю бароко, ренесанс?
Ні, звичайно, тому що це е, українська художниця, ми вітраж робили в стилістиці цієї ж картини. І це явно не ренесанс і не бароко, і навіть не класика, це я б відніс ближче до стилю поп-арт.
Господар квартири займається написанням наукової літератури, тому особливу увагу Володимир приділив робочій зоні. А як вирішив питання освітлення приміщення?
Якщо ти зауважила, взагалі немає навісних ламп і люстр. Це було побажання замовника, підсвітка для картин, бра, вбудовані світильники в стелю і приховане освітлення.
А вже наступного разу дивіться затишок у зеленій кухні.
А наш партнер рубрики – інтернет-газета The Village.